І е, одна з головних і цікавих новин на цьому тижні – це те, що був поки що не підтверджена інформація, немає ніяких, є тільки все ніби в інсайді, є фотографія документа, але офіційного, офіційних, офіційного, офіційної заяви немає. І це цікаво. Значить, інсайди. Власник Наві і Меінкаст Максим Кріппа стане президентом Федерації кіберспорту України. До правління також увійдуть C E O Наві Євген Лисий е, з Наві Золотарьов, співзасновник Меінкаст Віталій Вілат Волочай, талант Михайло Олсіор Звєрєв, тренер Наві Блейд Андрій Городенський і е, ес о о Наві Олексій Хаос Кучеров. Також виконавчий директор Грищенко Андрій, він же Добзвер. Знову ж таки, анонсів немає, інформації ніякої немає. Я звернувся, ви пам'ятаєте, ми брали, я брав інтерв'ю Вуса Шоу у нас з Віталієм Лавровим, з заступником міністра молоді та спорту. І, звичайно, я скористувався можливістю, запитав в одних, в других, в третіх, всіх людей, які дотичні до Федерації кіберспорту України, так чи інакше, і отримав відповіді, що ніхто нічого коментувати не буде і не може, і не хоче. Коротше, чекаємо анонсів.